Всім привіт! Мене звати Микита Зінченко, і сьогодні сорок четвертий день моїх міні-влогів зі ста. На шляху від того, як я покинув своє арт-директорство, і до того, як я хочу стати блогером і займатися, заробляти на тому, що навчаю людей малюванню на своїй платформі. Пройшло дев'ять днів з моменту минулого міні-влогу, пауза все збільшується і збільшується, але я зараз взяв курс на те, що, що я казав в минулому міні-влозі, розповідати, коли є що розповідати. І зараз пройшло трохи часу, плюс я з'їздив у Львів, мені в голову прийшло декілька речей, дещо відбулося, і зараз можу з вами поділитися. Отже, що произошло за ці дні? Я з'їздив у Львів. Про це буде окремий влог, я його буду цей тиждень монтувати, оскільки там багато монтувати, то <clears throat> це займе час, і мені десь треба ці години знайти. А оскільки його багато людей не подивиться, то він не в головному фокусі, але все одно я його хочу викласти. Плюс це буде мій перший влог, ну крім отого, коли я був на виставці, що стосується війни, це буде мій перший влог про мистецтво. І я сходив і на виставку, і в гості до одного львівського митця, прям справжнього, і поставив йому декілька питань. Тобто в мене прям було міні-інтерв'ю, мікроінтерв'ю, скоріше. От, але це все було дуже прикольно, і я хочу це об'єднати тематично в одне відео. Коротше, будете дивитись. Це поза міні-влогами, просто окремо. Що ще відбулося? Ми будемо говорити, напевно, сьогодні про блог і про те, до чого я дійшов, які мені думки геніальні в голову прийшли за цей час, і про платформу. Давайте спочатку про платформу. Я її десь два тижні тому, тобто це десь минулий вівторок, же ж, напевне, ми її запустили, і на ній можна придбати зараз, вона в тестовому режимі, на ній можна придбати мої пензлі, мої навчання, мій курс Procreate, головне мій арт-щоденник, в якому я навчаю малювати, сто п'ятдесят сторінок пі ді еф, але дуже змістовних. От, а, якщо ви хочете до цього долучитися, то переходьте в посилання в описі до цього відео. От. І отакою можливістю <laughs> перейти за посиланням скористалося декілька людей. І скільки я за цей час заробив? шість тисяч двісті сорок сім гривень. Це те, що мені зайшло на ФОП. От, від цього ще треба відняти там п'ять-шість відсотків, тобто е, шість тисяч гривень. Я дуже задоволений, тому що це було без реклами, не без проблем. Тобто і були всілякі проблеми, там десь не скачувався матеріал, десь щось не відображалося на платформі, але це супер, тому що це дає мені можливість влагодити всі ці речі, тобто знаходити проблеми і їх лагодити. Люди були надзвичайно лояльними і приємними, за що я дуже дякую. Я впевнений, що частина людей цих дивиться цей міні-влог, дякую вам.
Я запропонував там, де були проблеми, якісь бонуси, плюшки, ми їх швиденько повирішували. Всі матеріали, які там не скачалися, я передав в Телеграм. Якщо у вас є бажання долучитися до тестування і отримати круті продукти, переходьте на маркет. Але це поки без реклами, як я сказав. І це такий дуже важливий момент. Першочергово для тих, хто не пам'ятає, не бачив, і навіть для тих, хто пам'ятає, короткий екскурс, що я хочу. Значить, в мене на платформі є декілька товарів, є основні, є другорядні, є дорожчі, є дешевші. Я хочу взяти один, наприклад, курс Procreate, закинути його на рекламу, і в курсі з Procreate я рекламую інші товари. Тобто він коштує взагалі смішних грошей, тобто він коштує шістсот сімдесят п'ять гривень, хоча його вартість там чотири тисячі, п'ять тисяч, ну окей, оскільки воно без мого втручання, ну типу три-чотири тисячі гривень. Але він коштує шістсот сімдесят п'ять гривень, тобто така емоційна покупка дуже хорошого курсу. Люди приходять, починають проходити, дивляться класний Микита, хочу в нього ще чогось навчитися, і я кажу, що в мене ще можна взяти. Тобто я і подарунки роздаю по ходу курсу, і допродаю щось окремо. Оце такий план. З цим, значить, зараз є два моменти, які потрібно зробити. Перше – це реклама. Для мене це, я вже казав, максимально страшно. Чому? Тому що, по-перше, я не, <laughs> не дуже вмію робити саме реклами. В мене ментальний блок на це стоїть. А по-друге, тому що це фактично, ну, така кульмінація. Тобто я роблю рекламу і дивлюсь, чи заходить, чи не заходить, власне, все те, що я зробив. Насправді, ті люди, які продають отак от масово курси, саме ті, хто в інфобізі зі сторони продюсерів, вони кажуть, що не так принципово, що ти продаєш, важливо, як ти продаєш. А я, оскільки впевнений в продукті, то ну, теоретично, якщо правильно підійти, то можна його добре продати. Але це ми дізнаємося тільки коли почну запускати рекламу, і це буде цей тиждень. На неї потрібні теж гроші. Цим я теж займаюся. От. Коротше, буде реклама цього тижня, і будемо наступного тижня дивитися, що взагалі воно приносить, не приносить. От, це стосовно платформи. Стосовно мого... Звідки це взялося? Стосовно мого інстаграму. Я почав викладати публікації. За, за цей час я виклав п'ять-шість публікацій і, відповідно, чотири рілзи. Не так багато, як я хотів, тому що я дуже хотів у Львові їх максимум повикладати, але трошки я не розрахував, там взагалі я був перегружений зранку, пер... перегружений, дуже сильно навантажений зранку до вечора. Ми на деякі локації їхали на сьому ранку, потім і сиділи там до дев'ятої вечора, потім демонтаж і все інше. Допомагав нареченій. Коротше, це зайняло дуже багато часу. В мене не було вільно сісти біля комп'ютера і записати звук, але я познімав Львів. І, слава Богу, буде в мене можливість хоча б цей матеріал видати в ефір. Але З того контенту, який я виклав, декілька важливих речей, на які хочу звернути увагу. Перше, е- я почав трошки легше ставитися, навіть за оці чотири відео, плюс я ще перед тим рілзи знімав, е- трошки легше ставитися до результату. Через те, що там були невтішні цифри, ну тобто там тисяча, дві, три переглядів. В Тіктоці більше, і в Тіктоці в мене після цих відео прийшло щось там сто п'ятдесят — двісті людей, це супер. Але в основному я орієнтуюся на Інстаграм, і там людей приходило дуже мало. Але прийшло, почало приходити, тільки почало. Більше, ніж відписується. Тобто, я, от та гіпотеза, яка в мене була, тобто те, чого я навчився дуже давно в своєму аккаунті, воно досі актуально на моєму попередньому досвіді. Чим більше ти викладаєш, і коли ти не звертаєш увагу на цифри конкретного відео, а просто викладаєш контент, люди приходять. <laughs> І це головне. І їх буде приходити все більше. Тобто в мене було там вісім тисяч вісімдесят людей, аж опустилися ми до таких низин. А щоб я вам нагадую, до того, як я, от коли я повернувся в Інстаграм, було вісім тисяч сто п'ятдесят. І вони відписувались, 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 тобто сімдесят людей десь відписалось. А, ну, більше, просто ще й хтось підписувався. Ну, тобто, нехай там сто людей відписалося. Зараз ми повернулися, навіть було в якийсь момент вісім тисяч сто десять. Я розумію, що ці цифри, вони, типу, вони дуже маленькі, і різниця дуже маленька, але для мене всередині вони значно-значно більші. І от на мене починають підписуватися більше людей, більше, ніж відписуються. Коли я зупиняюся щось робити, от зараз я поки приїхав до Києва, поки роздуплився, поки був у Львові другу половину, я нічого не викладав, і люди відписуються. І прямо відписуються, відписуються, відписуються. А, і зараз у нас вісім тисяч сто людей. Я думаю, <laughs> коли я сьогодні викладу рілзи, поки вони тільки вийдуть, то буде ще менше. Але головне, що в мене вийшло, хоча б тимчасово, переломити оцей тренд е, кровотечі підписникової. Тобто, коли підписники просто йдуть, і ти не знаєш, що з цим робити. Публікації людям не дуже цікаві, е, вони цікаві більше моїй лояльній аудиторії, вони нічого нам особливо не приносять, але це не зараз. І публікації важливі, бо на одних рілзах ти лояльності не, лояльності не побудуєш. От. Тобто, я почав вірити в те, що я роблю. Мені здається, що це дуже повільно, але буду робити більше, буде більше. Це перше. Друге. Є така штука, <laughs> яка прийшла мені в голову, геніальна абсолютно. Треба робити контент, який цікавий аудиторії. Я розумію, зараз буде прям, ну це відкриття. Але я передивився свій контент, і я передивився, хто на мене підписується.
І я зрозумів, що не всі мої відео будуть цікаві тій аудиторії, яка на мене підписується. І я зрозумів, що той контент, який я роблю, це поки таке туманне більше враження, але воно все більше і більше дедалі кристалізується. Я роблю те, що подобається мені, коли роблять блогери, які мені подобаються, але роблю це трошки гірше. Тобто я роблю не свій контент, а той контент, який, мені здається, треба було б робити. А не той контент, який цікавий моїй аудиторії. От, це не означає, що те, що я роблю, людям не подобається, чи те, що я роблю, там, фігня якась. Ні. Але в мене в основному жіноча аудиторія. Жіноча аудиторія десь там двадцять з чимось років і там до тридцяти з чимось. Це переважна більшість. Є чоловіки, там є різного віку, діти є, хоча я хочу максимально позбутися дітей, але вони є. І в тому відсотковому співвідношенні, в якому вони зараз, це не критично. А я, коли щось знімаю, я знімаю... Ну, по суті, моя аудиторія – це я. Ну, це, типу, те, що цікаво мені, те, що мене веселить. І я проходив, коротше, я бакалавр соціології, і там є таке поняття, коли ти можеш досліджувати багато людей для того, щоб зрозуміти, про що думає багато людей, а можеш дуже глибоко дослідити одну людину і спробувати подумати, що, ну, в якому суспільстві вона живе. Так от я, типу, як більше з другим підходом, тобто я розумію, що якщо мені це цікаво, то це теж комусь цікаво, але мені якось не спало на думку проаналізувати якусь там, не знаю, мою підписницю Олену і подумати, а що їй було б прям цікаво подивитися. Я на шляху, в мене немає зараз відповіді. <laughs> Тобто в мене немає такого, о, все, тепер я буду робити такий контент. Те саме стосується YouTube відео, до речі. Ці міні-влоги не для переглядів. Ці міні-влоги – це моє власне, моя власна рефлексія, мої думки. І це круто, що вони подобаються людям, це круто, що вони цікаві, але дуже вузенькі аудиторії. Є ширші відео, тобто є відео, які охоплюють широку аудиторію. Це, ну, типу, в політичному контексті це якісь або популістичні, або на актуальні теми, або ще щось. В моєму контексті я можу робити кращі обкладинки, які цікаві людям, тобто які клікабельні, клікбейтні, в хорошому сенсі. Я можу робити трошки іншу структуру відео, тому що я, якщо б це був не я, то я б не дивився свій контент. Ну, тому що я звик до того, до чого звикли всі в Ютубі. Е, гарна обкладинка, яка спровокує тебе натиснути, потім якась затравка, потім дуже слідкують за тим, в який момент, ну, тобто, де просідає відео і так далі, для того, щоб, для того, щоб ти додивився до кінця. Я цього всього не роблю, а це Есенція, це головне, що є взагалі в блогінгу – утримання уваги в твоєму контенті. І я цим не займаюся. Тобто я розумію, що і десь рілзи, які я знімаю, і там публікації, фотографії, сторіс і так далі, я не займаюся утриманням уваги. А це те, що, власне, і приносить тобі перегляди, охоплення, підписки і все інше. До чого я це все веду? Це почало спадати мені на думку. Ішов сорок четвертий день. Дуже пізно. <laughs> Але, знаючи всі мої таргани, які в мене є в голові, це дуже добре, <laughs> що півтора місяці, насправді це не так багато, за півтора місяці в мене відбулися оці зсуви. Спочатку е, велика така, я не знаю, як це назвати. Спочатку велика мотивація, потім е, якісь перші спроби щось зробити в молоко, потім е, роздратування, апатія, прийняття, оці, оці всі стадії. І зараз я зробив отаке коло, і я повертаюся до початку з розумінням, навіть не з розумінням, це, ну, в голові, якщо спитати, то це було, з усвідомленням, що насправді важливо, і питанням, на чому мені треба сфокусуватися. Тобто я буду зараз продовжувати абсолютно те саме, що я роблю, але пробувати, тобто зараз в мене вже заготовлені відео, які я треба щось там домонтувати, я їх повикладаю. Але наперед спробувати робити контент інакше, робити контент, який цікавий аудиторії. Зрозуміло, тут треба витримувати баланс, щоб це все лишався я, щоб так само я кайфував від того, що я роблю. Це все так. Але подумати більше про людей, для яких це, і подумати про людей, які це будуть дивитися, а не про моє сприйняття. Дивіться, і просто хто дивиться мої відео? Їх дивляться моя там наречена, мої друзі якісь, мої знайомі, яким цікавий я і моя історія, а не стільки відео. Тобто, умовно, це як розмова між нами, ну, в одну сторону, звісно, але розмова, в якій я просто розповідаю. Бо на відео я приблизно такий самий, як в житті. Ну, і чим далі, тим, тим більше я схожий на себе в житті, тому що на перших відео я трошечки більше трусився, зараз трошечки менше трушусь, е- і трошки легше себе почуваю в кадрі. От. І вони дивляться це, бо це я, а не тому, що це класне відео. А мені треба якраз, щоб дивилися, тому що це класне відео, і потім знайомилися зі мною. І залишалися, тому що я класний, і тому що я роблю класний контент. Отак. Тому е- цей тиждень – це запуск першої реклами.
Схрестіть пальчики за мене. І напишіть в коментарі мої, мені слова, <laughs> слова підтримки, що в мене все вийде. Мене це дуже мотивує. Дурня, звісно, але мене це дуже мотивує. Е, запуск реклами для платформи, і тепер вона буде не нульова, а тепер вона буде ще й перший час збиткова. <laughs> Тому що мені треба тренуватися робити рекламу, якої я майже ніколи або ніколи не робив. Ну, принаймні останні десять років точно не робив. А, друге, це буду викладати далі контент. Є дуже класний контент зі Львову. Це буде влог, плюс, може, пару публікацій в Інстаграм викладу. І буду думати, що, що робити далі. Як зробити такі відео, які люди дивляться. Але, знову ж таки, тут ще важливо, навіть з тим контентом, який є, дуже по-різному його сприймає аудиторія. Я його виклав в TikTok, от в мене відео з червоним, з червоним містом, яке побачив якусь картинку в Пінтересті і показав, як це намалювати. В TikTok це десь одинадцять тисяч переглядів. В Інстаграмі це три. Тобто відео одне і те саме, аудиторія, ну, плюс-мінус одна і та сама, взагалі, ну, в три рази більше переглядів. Відео, ну, воно не змінилося. Тобто, ймовірність того, що мені треба на деякі речі просто почекати і просто знайти саме предмет малюнку, залишити всю ту саму форму, але предмет малюнку, який буде цікавий широкому загалу, теж є. Але саме для цього потрібно дуже багато викласти відео для того, щоб з цим розібратися. Якщо б у мене була спроможність викладати по шість відео на день, або там хоча б по чотири відео на день, було б, <laughs> було б краще. Але це була б повноцінна така шести, семи, восьмигодинна робота. Може, я до цього потім дійду, коли мені треба буде зробити великий бум органічний в своєму профілі. Може, просто перетворюся на машину контенту. Але то трошки пізніше. Зараз будемо робити рекламу, продовжувати робити контент, буде міні-влог. І також... А, ще секундочку, я вас пересуну. Ось. А. Це Ірина. От, я вам її вже, здається, показував. Це манекен, який в мене замовили. У Львові я малював сестру Ірини, Марину. Ви могли бачити в мене в сторіс в Інстаграмі такий під порцеляну розмальований манекен. І в мене про це теж. В мене, де я їх з березня десь малюю, з такими перервами, там не тільки про них, там загалом про замовлення для косметичного бренду був такий арт-об'єкт, і їх треба закінчити. Я не знаю, чи зможу я це зробити цього тижня, але я планую принаймні наступного тижня точно закінчити. І в мене буде про це цікавий влог, тому що отам конкретно це мій арт-проєкт, напевне, фізичний такий великий, один з перших, фізично, щоб я щось прям ліпив, малював і так далі, перший.
Це буде вам теж цікаво подивитися. Тому підписуйтесь, якщо ви дивитесь це відео вперше. Ми насправді вже майже дійшли до трьохсот підписників, що <laughs> доволі багато, зважаючи на те, що цей контент не для переглядів, а просто я розмовляю на камеру дев'ятнадцять хвилин. Ну, це ж треба, да? От, тому підписуйтесь, ставте лайки, напишіть коментарі, що ви думаєте. Завжди я дуже люблю коментарі підтримки. Не який я молодець, а саме типу, все буде нормально. А, хоча який я молодець теж. Бо я виріс на схваленні, я працюю за цукорок, тому це ми розберемо з моїм майбутнім бідним психотерапевтом. Хоча чого бідним, мій майбутній психотерапевт буде доволі заможною людиною. Я вас обіймаю, бережіть себе і до зустрічі, але не завтра, не післязавтра, напевно, в кінці тижня. Отак от. Може на п'ятдесят днів. От тоді якраз буде зроблена частина роботи, і на п'ятдесят днів, я думаю, що буде доречно. Якщо буде ще щось, викладу, але навряд. Все. Піп.